Доброго дня, доброго дня усім. Це наш черговий вебінар, і я дуже хочу вам представити нашого чудового гостя. Це Тарас Лайко, один з кращих фотографів Києва та й, мабуть, з усієї України. Оскільки я бачив твої фото, мені є з чим порівнювати. І сьогодні ми з Тарасом будемо говорити саме про один з use cases, які ми вже вам запропонували переглянути. Це використання EcoFlow спеціально для фотостудій. Ну і не тільки, звісно, для фотостудій. А оскільки Тарас у нас фахівець в цьому, то я думаю, що він зможе нам розказати, як насправді можна використовувати і чим же EcoFlow може допомогти усім фотографам, і починаючим, і професіоналам, саме для того, щоб забезпечити електроенергію. Тарас, будь ласка, скажи, ти вже, я знаю, ти вже спілкувався з EcoFlow, ти вже все підключав, бачив. Які твої враження?
Більше того, я вже навіть заробляв гроші.
О, а це дуже круто.
Це значно приємніше, ніж просто включити, виключити.
Це правда.
Слухай, ну насправді враження супер. Десь ось, знаєш, ожидання і реальність <laughs> у мене зійшлося приблизно.
Угу.
Приблизно так, як воно виглядає, так воно і працює. І взагалі в мене почалось багато різних думок з цього приводу, про те, про взагалі, знаєш, широко, не тільки про фотостудію, про наше життя. Я став запитувати себе, а навіщо нам взагалі 220, якщо в нашому житті більшість наших приборів це 12 вольт?
Угу.
Дивись, в мене є спалахи, які працюють від 220, але щоб отримати живлення, там є, ну, типу, перехідничок, який робить із 220 на 12.
Угу. З 220 на 12. Да.
Ну, навіщо мені гріти цей перехідник, якщо я можу включити напряму 12, працювати там, не знаю, скількись там десятки годин, тому що 220 бере дуже швидко, 12 це значно довше буде, так?
Ну, та, ну це реально дуже, дуже важливо і дуже класний кейс. Але якщо от пригадаємо твою фотостудію, да? От ти можеш приблизно перелічити, які електроприлади в тебе є, які потребують живлення? Я знаю, що у твоїй фотостудії є велика проблема, вона з'явилася через ситуацію в країні, ти залишився взагалі без світла. Але якщо от сказати, да, от перелічити те, от заходимо в фотостудію так подумки, і оце треба заживити, і це треба, і це треба. От що би ти назвав таке з головних?
Так, бувають такі випадки, наприклад, ну, якщо ми кажемо про живлення, то в радіусі моєї фотостудії впало 7 ракет у радіусі 200 метрів. Тому там, звісно, є питання з електроенергією. Так буває. Ти знаєш, насправді, по факту, не так багато приборів, як я казав, потребують 220. А Але все ж таки є такі професійні прибори, це Profoto, які ми казали, тому що <clears throat> раніше це спалахи.
Угу. Це підсвічування ти маєш на увазі. Світло, це спалах.
Це спалахи, які дають дуже класне, якісне світло, які там, ну, вважаються топ.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо в термінах авто, то це, мабуть, BMW чи Mercedes. Все інше там вже.
Угу. Це перше, ну і саме головне, це світло, да.
Це світло, вони зараз почали робити нові прибори, які теж працюють від акумуляторів, які ти можеш зняти, там зарядити.
Угу.
Теж дуже зручно, це нове покоління. У нас поки що старе покоління, яке включається 220, але ось ця річ вирішує все. Тобто ти підключаєш, приходять моделі, ставлять на зарядки свої телефони, це святе, вони завжди розряджені чомусь телефони. А, власне, вони теж у всіх нас.
Ну, отакі гаджети, да, обов'язково гаджети, які потрібно.
Да, гаджети. А найголовніше це от світло. Все інше може зачекати. А якщо в тебе немає на майданчику візажиста, візажистка точно захоче, чи скоріше перукар, включити плойку.
Угу.
Як виявилось, плойка бере дуже багато.
Да, чимало, чимало, да.
А у мене до цього був генератор, і генератор вирубався.
Не витягував плойку?
Ну, це...
Ну, не тільки плойку, да?
Да, я не зовсім тоді розбирався, я купив трьохфазний генератор, кожна фаза по 800 Вт, і коли ти одну фазу перевантажуєш, там просто він, ну, спрацьовує захист.
Угу. Угу.
Тобто, коли ти включаєш який-небудь прибор там 250 Вт, і після цього включають плойку там 400 Вт, то він просто вирубається. Або відпарювач. Відпарювач, виявляється, дуже багато бере. Є відпарювачі, які 1,5 кВт, ну, такі, ти знаєш.
Ну, я знаю, чи можна просто їх заживити, і воно точно не вирубиться і буде працювати відтепер.
Я тобі скажу інше, я тобі скажу навіть ще більш прекрасний випадок, з чим зрівняється навіть не відпарювач і не плойка. Ми встановлювали котел і робили отвір в даху.
Угу.
Ці хлопці <laughs> повністю за рахунок цього пробили цей отвір, але це навіть не найпрекрасніше. Тобто перфоратор зробили отвір, там був бетон ось такої товщини. Найпрекрасніше те, що був дощ, і вони під дощем включили фен, якийсь там потужний промисловий, і оцей бітум розпалювали цим феном, і це все працювало від цього.
Угу, угу.
Окей, це працювало недовго.
Да, але воно працювало, воно зробило свою роботу, принаймні.
Ну, звісно, тому що там було... Вони зробили свою роботу, якраз вистачило, якраз все встигли до темна. Я забрав, пішов додому, зарядив, на ранок все працювало.
Клас. Ну, я пропоную все-таки перейти до тої презентації, яку ми підготували. І от давай подивимось ще, які головні переваги використання EcoFlow для фотостудії ти бачиш. Тому що тут ми якраз показали тебе щасливого, бачиш на твоєму чудовому стільчику під світлом, яке нам живило саме зарядні станції EcoFlow.
Так, наступне, будь ласка. Да, ми з собою взяли декілька станцій. Ми з собою, якщо ти пам'ятаєш, взяли Delta Max на 2 кВт. Це така, щоб можна було професійне обладнання, ту ж саму плойку, той самий чайник ми з тобою, пам'ятаєш, да, ми каву варили. В принципі, за допомогою просто нашої зарядної станції Delta Max. І ми з собою взяли River Pro на 720 Вт, який максимально може видавати 600 Вт і стрибки до 1800 витримує. Якраз для того, щоб от і смартфони, ноутбуки, якусь супутню техніку можна було підключити. Ну і, звичайно, використовувати ми теж її пробували саме до спалахів. І от якщо взяти от порівняння невеликі станції і професійні станції, от мені цікаво була б твоя думка, тому що ти і ту, і ту бачив станцію, і як ти вважаєш, яка все-таки більш прийнятна для фотографів?
Ти знаєш, я хочу побажати не тільки собі, а всім нам швидше повернутися до нормального життя післявоєнного, коли Україна буде хоча б на рівні Польщі, коли можна буде купити кілька різного розміру, одну поставити на телефони, там у вас є модель з швидкою зарядкою, одну поставити на каву, одну дати асистенту, хай він несе десь там на зарядку, основну поставити туди, щоб ти не думав про це, яку тобі потрібно, знаєш.
Угу.
А я скажу особисто, мені чисто, що стосується геометрії тіла, то мені дуже подобається, що така ручка є. Тобто я коли несу, це дуже зручно.
Угу.
Тому що коли ти несеш оцю штуку,
Ну, за дві ручки, коли, да, ти береш.
то ти береш і тобі ніби і зручно, але я люблю симетричність. Тобто мені подобається, що я можу покласти в сумку її ось так і нести, так? А потім поставити на стіл, і воно буде триматися. Цю я вже не поставлю.
Ну, для тебе, як для творчої людини, просто теж воно таке от гарне, таке космічне, да, в дечому зручне.
Да. Зручно. І зарядка, знаєш, я ніколи не користувався швидкою, верніше, безпровідною зарядкою. Ну, чомусь так сталося, що я не користувався. А зараз я думаю, це так зручно. Ти прийшов додому, поклав, навіть про це не думаєш. Ці проводи.
І заряджається, да, все.
Заряджається і, ну, це реально класно.
Тобто, як резюме, можна сказати, що якраз краще, коли в тебе є кілька варіантів, для того, щоб просто не думати за те, коли в тебе може закінчитися енергія.
Це взагалі, мені здається, в житті такий принцип. Краще, коли у тебе є варіант.
Да, це точно.
Краще, коли в тебе є різні варіанти.
Добре, тоді продовжимо по нашій презентації йти. Тут, до речі, да, ми бачимо, що в тебе якраз була модель. І от скільки я пам'ятаю, здається, десь 1,5 години в нас пішло на фотозйомку, да, моделі. Вона теж відпрацювала досить професійно і Скільки за день от подібних фотозйомок у студії може бути? Це якраз для того, щоб вирахувати, скільки енергії буде потрібно для повноцінного робочого дня.
Тобі скажу про довоєнний час, це було десь 10 годин. 10 годин на день, і це кожен зал. І у нас їх три.
Угу.
Тобто 30 годин повноцінної роботи. Але, звісно, <clears throat> є зйомки, які потребують дуже багато електроенергії, а є які менше, тому що є світло LED, є світло лампи розжарювання і з лінзою Френеля.
Угу.
Останні беруть значно більше. Але, в принципі, можна... Зараз йде поступовий перехід, тому що з лінзою Френеля це якась така стара концепція ще з Голлівуду 20-х.
Угу.
Ось тому тут залежить, скажімо так, на сьогоднішній день при моїх завантаженнях, які впали, тому що люди, в принципі, стали менше знімати після початку війни з очевидних причин, мені поки що от DELTA Mini вистачає.
Ну, я думаю, що варто можна сказати нашим глядачам, що ти придбав собі якраз DELTA Mini після того, як познайомився з усіма нашими станціями, і вона задовольняє ті потреби, да, я так розумію, які є.
Абсолютно. І вона вже, знаєш, на межі тої ваги,
Це, до речі, ось вона. EcoFlow Delta Mini, да.
да, яку б я не хотів би носити більше. Тобто це ще я можу носити, ну, тому що, да, я просто худенький, і я не ходжу в спортзал, тому <laughs> ні.
Але більше. Угу. Тому, да, ти можеш і як гантелю, до речі, теж використовувати.
Да, я починаю вже, знаєш, там перекидати з однієї на іншу руку.
Да? Прикольно. Добре, тоді давайте продовжимо по презентації. У нас іти. Да, отут, до речі, один з твоїх колег, теж якого ти нам, до речі, порадив, і я тобі за це дуже вдячний. Ми виїхали на лівий берег Дніпра, на один з найвищих будинків, і спробували там зробити фотосесію теж наших зарядних пристроїв. І не просто, до речі, моделлю у цій фотосесії була вона. Вона – це абсолютно нова, класна, інноваційна модель, яка називається DELTA 2. І я тобі ще про неї не розказував. В двох словах, тут літій-залізофосфатні акумулятори, а це в 4 рази довше використання, ніж літіонів.
Але 4 рази.
В 4 рази.
4 рази?
Ну, 3000 циклів – це 10 років щоденного використання, ти можеш її використовувати. Тому, коли в тебе стане потреба в трошки більшій станції після DELTA Mini, абсолютно точно рекомендую тобі DELTA 2, 1 кВт енергії, 1800 Вт постійної віддачі, 2,2 кВт X-Boost, тобто це саме сучасне, що тільки може бути. І якраз її ми оце і фотографували на фотосесії. До речі, ми чекаємо фотографій. Я Да, дуже, дуже хотів би побачити, що в нас вийшло. І ми теж від неї заживили усе світло, і вона розрядилася там протягом години всього лише на 15%. Всього лише за годину на 15%. Тобто можна реально було працювати 10 годин десь на природі, от на даху, і це дуже круто. І я дуже хотів теж у тебе дізнатися, от виїзд на подібні локації, на подібні зйомки, десь за межі фотостудії. Наскільки часто це відбувається для фотографів і наскільки важливо теж для них з собою брати світло? Може бути сонце, не знаю, там яскравий день, може не треба світло.
Це часто, особливо в літню пору, там, коли немає ще холоду, немає дощів, восени, навесні. Це часто буває. Є фотографи, які знімають тільки на локації, які кажуть, що студія – це не для них. А я не такий, я люблю студію, я люблю комфорт, кондиціонер, <laughs> все.
Угу.
А є люди, які знімають тільки на локації, і насправді, яке б не було сонце, навіть чим яскравіше сонце, тим краще мати спалахи, тому що більшість спалахів зроблені так, що вони сонце перебивають. Тобто, грубо кажучи, ти ставиш модель сонця в контровику, а світиш ти на неї спалахом, і цей спалах перебиває. Тобто він може бути настільки потужним, що все, що освічує сонце, буде тьмяним навіть. Можна такий ефект зробити.
Тобто від цього залежить якість тієї фотографії, від світла і від спалаху, яка буде в майбутньому.
Звісно, звісно. У тебе фактично є два варіанти, ти або три. Ти можеш просто знімати сонцем і використовувати відбивачі.
Угу.
Ну, типу,
Угу.
дзеркальна поверхня, ну там, всі бачили, да?
Угу.
Вони такі скручуються, розкладаються. І це перший варіант. Другий варіант, ти можеш використовувати, комбінувати сонце зі спалахами, або третій варіант, це вже кіношний, ти можеш комбінувати сонце з кіношними приборами, які суперпотужні, але там, ну, ти розумієш, 5 кВт, 10 кВт, над кожен прибор привозять там 10 таких, да, генератор окремий приїжджає, приїжджає 10 людей, які там це все ставлять, які контролюють безпеку.
Угу. Свій генератор якийсь, да, на окремий прибор. Угу.
Ну, це зовсім все інша історія.
А насправді потрібно просто взяти EcoFlow Delta Pro, яка видає 4,5 кВт. Вона теж у нас не маленька, але не буде цього гарчання від генератора дизельного чи бензинового. І використовуй.
Це, до речі, от величезний плюс, що вони тихі. Ти знаєш, я, коли в мене був генератор, я його там протягнув 50 метрів кабелів в якусь там дальню кімнату, тільки щоб його не чути. Тому що це так дратує, коли ти хочеш якусь зйомку, де тобі важливо, ну, щоб був вайб.
Я пам'ятаю, що і підключити музику для тебе теж важливо, тому що це певний настрій для фотографа, для моделі.
Так.
Це,
А коли музика грає на фоні генератора, ну, ти сам розумієш, це...
ну, трошки да.
Плюс це реально дорого виявилось. Ти знаєш, година роботи генератора 100 гривень. 100 гривень година роботи генератора. Це я заряджаю вдома по гривні 70 за кіловат.
Супер.
Ну, до речі, да, DELTA Mini в тебе, якщо в гривні 70 кВт, то ти навіть за 1,5 гривні в тебе вже є кіловат енергії, грубо кажучи.
Кіловат енергії, якого мені вистачає на цілий день. Тобто я працюю за 1,5 гривні в день.
1,5 гривні в день.
1,5 гривні в день. А я тобі скажу більше.
Не кажи, що ти працюєш за 1,5 гривні в день, бо подумаєш, що ти не ту ціну маєш.
Я не працюю, я відпочиваю.
Да.
Хіба це робота, подивись на цих моделей.
Це правда. Я пропоную далі тоді піти по презентації, тому що, чесно скажу, мені дуже сподобалось на вулиці. Ми якраз спілкувалися з фотографом, і він сказав, що для нього зазвичай один-два освітлювальні прибори – це клас. Це те, що він бере з собою, те, що дуже добре використовувати, краще три. Але один на постійній роботі десь використовує 300 Вт. От те, що ми пробували якраз з тими, що він з собою привіз, 300 Вт. І ну, виходить, що ну, реально от 6 годин, впродовж 6 годин можна супер працювати. А це вже 3 от професійні зйомки, як ми, в принципі, і порахували. Тобто взявши з собою тільки от Дельту Макс.
Ну, бачиш, є нюанси. Ну, ми зараз говоримо про постійне світло. Постійне світло дійсно бере там 250-150 Вт.
Ну да, спалахи менше, звісно.
Може брати 600, там є різні прибори.
Угу.
А спалахи беруть так само, але вони беруть пів секунди. Тобто спалах, якщо ти ставиш 500-ку спалах, він взагалі не впливає на батарею. Ну, тобто там за годину роботи він сідає 10% DELTA Mini. Ну, це взагалі.
Ну да, це дуже мало.
До речі, як я хотів запитати, ось на вулиці, коли знімаєш, у них є захист від вологи?
Угу.
Що, якщо піде дощ?
Ну, є спеціальні, до речі, чохли. От я можу тобі показати. Ось такий чохол, який вдівається на станцію, він так кріпиться.
А вентилятори будуть працювати? Там же вентилятори є.
Ну, це більше, звичайно, для того, щоб їх переносити.
Перенос.
Є ще такі кофри з прорізами для вентиляторів. Тобто певний захист є, але я не можу сказати, що прямо у відкритий дощ можна її використовувати, станцію.
Ні, ну відкритий ти не будеш, тому
Ну, ти можеш чимось накрити, да, тим паче все одно спалах, фотоапарат, ти ніяк не зможеш.
спалахи то все одно не будеш. Так. Фотоапарат, до речі, витримує більшість моделей цих професійних витримує.
Витримує, так. Да. А, ну.
Ну, типу, нормально.
Тому тут, да, або десь щось має бути зверху якесь накриття, або якийсь має бути певний захист, якщо навіть невеличкий дощ, то...
Ну, це все можна організувати, знаєш, на виїзних зйомках, зазвичай в серйозних зйомках, ставлять палатку,
Ну, а туди, да, все заносять вже.
заносять, там ноутбук стоїть, плейбек.
Ну, все одно, да, у будь-якому випадку ти, коли знаходишся на зйомках, тобі потрібно подумати про тим, як ти зразу зможеш забезпечити безпеку для своїх приладів, для своїх інструментів. Сучасний фотограф, те, що я зараз принаймні бачу, це вже не просто людина з фотоапаратом. Це людина з гаджетами, з замірами по світлу, з освітленням. Тому...
Давай почнемо з того, що кожен з нас фотограф. У нас у кожного є фотоапарат на телефоні. Багато людей досить непогано фотографують, просто у них до цього є хист. Багато хто навіть йде на якісь курси, вчиться мобільній фотографії. І знаєш, мені здається, що все-таки в той час, який ми живемо, навіть не будучи фотографом, класно мати такий запасний варіант. Тобто ми не знаємо, яка буде зима, ми не знаємо, які можуть бути відключення електроенергії, ми не знаємо, куди можуть прилетіти ракети наступні, тому що ми бачили, що там в Харкові так було зовсім нещодавно. Тому <clears throat> ми не знаємо.
Ну і попереду, да, кажуть, що зима буде досить складною, і мати у себе подібного товариша, електротовариша, я би сказав так, це досить непогано.
Да, при тому, знаєш, що класно те, що, наприклад, от він розрядився, ти можеш кинути в сумку, сісти в авто, поїхати на, припустимо, на заправку, випити кави, там 40 хвилин постояти і підзарядити його.
Угу.
І я не думаю, що до тебе хтось підійде і скаже, а що ви тут робите? Ну, поясниш, який павербанк, можна я тут.
Ну да, якщо ми ж приїжджаємо з звичайним павербанком, ми ж заряджаємо, і ніхто нам нічого про це не каже.
Да, ну, це типу.
Тому, ні, ну іноді, вибач, це питання навіть життя, коли просто тобі потрібно додзвонитися, а в тебе немає, ну, немає заряду на телефоні, тому так. Добре, я тоді прошу по презентації, давай ми ще раз пройдемо. Да, тут головне просто нагадати про те, що у нас є дуже багато сторінок у соціальних мережах. Я дуже рекомендую вам, тим, хто не тільки любить фотографувати і дивитися кейси від компанії DroneUA і EcoFlow, підписуйтесь на нашу YouTube-сторінку, підписуйтесь на нас у Інстаграмі, у Фейсбуці, обов'язково на твою. В тебе дуже класні фотки, я бачив в Інстаграмі. Причому в тебе кілька, здається, да, інстаграмів. Ти викладаєш там певні фото на одну, на другу сторінку.
Так, в мене ще є моя особиста сторінка як фотографа і сторінка студії.
Угу. Ну, тому от я теж рекомендую підписуватись, якщо хочете класно навчитися фотографувати, беріть приклад з кращих. А якщо ви хочете бути енергонезалежним, беріть приклади з нас, улюбленців компанії EcoFlow, ну і взагалі енергонезалежності в цілому. Я хочу позапитати, чи є у нас питання. Бачу, є у нас питання. Скажіть, а скільки беруть спалахи? Ну, ми говорили про те, що вони беруть там десь пів секунди, да, і всього лише тільки 300-500 Вт. Ну і теж в залежності від компанії виробника, я так розумію, да, спалахів.
Ну, загалом вони приблизно однієї потужності різних виробників, але тут, розумієш, така математика цікава йде, що якщо ти використовуєш при повній потужності, що дуже рідко, це він бере 500 Вт.
Угу.
Якщо ти просто з позначки 10, яка максимальна, ставиш 9,
Угу.
він використовує вже вдвічі менше.
Вдвічі менше.
Потім більшість знімає на значеннях навіть не 9, а 6 чи 7.
Нічого собі. Угу.
Тому що сучасні фотоапарати, вони вимагають невисокої чутливості, верніше, вони мають високу чутливість матриці, вимагають невисокої інтенсивності світла. Тобто ти зараз можеш поставити спокійно ISO 400, якщо 20 років тому ISO 400 це був шум, зараз ISO 400 абсолютно робоча історія, 800 робоча історія. Багато хто знімає на 1600 і виходять чудові знімки.
Клас. І бачу, ще одне питання надсилають мені. Ви забули про саме головне. Треба заряджати акумулятор для фотоапарату. Тобто, насправді, скільки з собою фотограф, якщо десь виїжджає, він ну, бере акумуляторів для фотоапарату. Це ж, в принципі, да, світло, це, звісно, класно, але і фотоапарат треба теж чимось заряджати.
Дивись, це, до речі, менша проблема. Чому? Тому що батареї для фотоапаратів досить доступні, їх можна купити багато, їх можна зарядити вдома, їх вистачає дуже надовго. Тобто в моїй камері це десь, <clears throat> я думаю, 800 знімків, можливо, навіть 1000.
Угу.
Я навіть про це ніколи не думаю, тому що в мене в сумці завжди...
Тому що вони постійно є і постійно заряджають.
Да, тобто в мене їх просто багато лежить, і як тільки один закінчується, я кидаю інший, і той...
Але якщо вони закінчились, а в тебе з собою є EcoFlow і зарядка, то ти можеш зразу їх зарядити там на місці.
Ну. І музика, знаєш, ось, якщо пам'ятаєш колонку, яка в мене є, до речі, дуже талановитого дизайнера, ручна робота мого друга Потоцького Віталіка.
Да.
Там можете показати потім, вставити фото.
Як вона виглядає, да?
Так, вона виглядає. Вона виглядає прекрасно, але в неї є така якість, вона дуже важка. Тобто вона дуже класно зроблена, там дерево, там величезний акумулятор, який тримає 8 годин.
Угу.
І по-хорошому треба було б забирати її додому заряджати, але тягнути і те, і те не дуже зручно. Я її не заряджаю, я знайшов геніальний, мені здається, вихід. У вас там є вихід 12 вольт, і у вас в комплекті є кабель.
Да, DS5521 він називається. Кабель.
Я просто напряму підключаю. Просто напряму підключаю, вона підходить до того порту, що на колонці, і колонка, навіть будучи розряджена, вона працює як від цього акумулятора, і все прекрасно.
Супер.
Да, дуже зручно.
Класно. Ну, в принципі, це якраз те, про що ми і хотіли сьогодні розповісти протягом нашого вебінару. Да, питань більше в нас немає.
Я пропоную, якщо ви є глядачем нашого зараз відео, навіть якщо у вас питання з'являться трохи пізніше, будь ласка, пишіть їх під відео, ми будемо зв'язуватися з Тарасом, він дасть нам відповідь, і я думаю, що всі будуть задоволені. Ну, а Тарасу хочу подякувати за сьогоднішній чудовий вебінар і нагадати теж нашим глядачам, що бути енергонезалежним у бізнесі – це дуже важливо. І використовувати новітні інноваційні технології – це навіть не те, що важливо, це економічно доцільно, як показує приклад Тараса. Тому, будь ласка, якщо можеш, два слова, тоді до зафіналь наш вебінар.
Я вам теж дуже вдячний, що ви показали таку історію мені, що ви привезли в мою студію різні системи. Це було <clears throat> дуже цікаво, це був новий досвід. Я кожному рекомендую поекспериментувати і зрозуміти, що найкраще для вас, тому що систем дуже багато, можливо, для більшості з вас вистачить навіть найменшої, найдоступнішої, але це дійсно майбутнє, і ми вас запрошуємо в це майбутнє.
Дякую тобі, дякую нашим глядачам. Саме сьогодні ми спробували показати, як можна бути енергонезалежним у вашому бізнесі, тому користуйтеся цією інформацією і будьте разом з DroneUA, будьте разом з EcoFlow і фотографуйтесь у кращих. Дякую.
Дякую.
Дякую вам, до зустрічі.